Обман на аукціонах США. Сьогодні розглянемо 2020 року Q5 Audi преміум комплектації. Продається вона на аукціоні ось в такому стані з невеликим пошкодженням. Ми бачимо, що тут у нас по автомобілю невелике пошкодження переднього правого крила. Також бачимо, що є дефект по бамперу, видно, що після удару. Але, в принципі, ми з вами всі прекрасно розуміємо, що на цьому у нас історія не закінчиться. Бачимо, що автомобіль має актуальний пробіг 73 тисячі милі без стріляної безпеки. Також по кругу даний автомобіль ніяких більше пошкоджень немає. Чистий 19 рік. І будемо розглядати, чи дійсно він такий, як представлений на фото. І ви самі розумієте, що ні. Автомобіль в 10 місяці 31 числа продавався в ось такому стані. Потім ми бачимо, що він був вдарений з двох сторін, спереду та ззаду. Також бачимо пошкодження, відмічені в нас на фотографії по дверях передніх правих. Повністю у нас також видно зразу, що тут лонжерони також змістилися. По задній кришці багажника бачимо, що у нас немає бампера. Спереді повністю розібраний салон, стріляної безпеки як не було, так і немає. Автомобіль заводився на той момент. Ось. Запчастини всі були наявні, і відповідно людина, яка його купила, хотіла на ньому заробити, просто з оцієї кучі запчастин склала цей автомобіль і виставила на продаж в тому стані, якому ви його бачите. Куплений він тоді був за 8600, на сьогоднішній день його хотіли продати навіть за 12200 не продали минулого разу. 14200, от бачимо навіть такі ціни. Тобто, відповідно, людина хоче на цьому заробити і хоче заробити немало. Тому такий автомобіль ми називаємо котом в мішку, тому що не зрозуміло, в якої якості це був ремонт, і зразу зрозуміло, що на вас заробляє. Відповідно, даний автомобіль ми відкидаємо. А для того, щоб на такі автомобілі не попадатися, звертайтеся в компанію «Intertrade», ми будемо раді підібрати для вас автомобілі з гарною історією, якими ви будете задоволені. Всім гарного дня, до зв'язку.